Фінустанови можуть саботувати програму "Доступне житло". У наступному році уряд пообіцяв виділити для погашення ставок за кредитами 1 мільярд гривень. Однак банкіри панікують, адже за їхніми підрахунками, аби вибрати ці кошти, їм потрібно надати позик приблизно на 8 мільярдів. А такої суми на довгострокові кредити вони не мають.
Размещать ресурсы в ипотеку, фондируя ее текущими и остатками, это невозможно. Почему? Потому что в банковской сфере есть такое понятие, как ликвидность. И привлекая короткие ресурсы, размещая их в 20-летнюю ипотеку, у банка возникает разрыв ликвидности.
Тобто, віддавши на іпотеку всі гроші, банки не матимуть можливості розраховуватися зі своїми клієнтами за депозитами, а також надавати нові позики без ризику втрат для себе. Тож вони не поспішають вкладати кошти в такі програми і притримують свої фінансові ресурси.
Скорее всего, многие банки будут просто отказываться от этой программы, всевозможным способом ее пытаясь проигнорировать или банально декларируя, что они работают по ней, но выставляя настолько жесткие требования к клиентам, что они не будут проходить.
Банкіри запропонували розробити схему, за якою ставку на позику за державною програмою можна буде коригувати відповідно до ринкової. Уряд поки що мовчить, але якщо їм не вдасться домовитися, доступне житло отримають одиниці. Ілона Коуч, Володимир Головець, банківський сектор, UBR.